Що нам принесе повня, яка відбувається з 13 на 14 січня 2025 року? Це перше повнолуння року, і це максимально красиве повнолуння по емоційності. Фон в цей час, тобто інші астрологічні аспекти, які відбуваються в той самий момент, коли на небі повня, сьогодні обговоримо в цьому відео, яке вони значення матимуть для нас. Єдине, що кожного разу на будь-яку повню, яка відбувається в раку, а це відбувається циклічно, тому ми вже мали такі події, повня в раку завжди дає величезний фон емоційності, і особливо це відноситься до стосунків. Відновлюються емоції, відновлюються почуття, виясняння відносин, психіка доволі така напружена, і в цей момент можуть бути емоційні зриви. Ми часто в такий момент забудькуваті, тому з пам'яттю можуть бути проблеми, і це не треба зараз сприймати дуже серйозно, треба просто розуміти, що з плином повні, коли вона вже розійдеться, цей аспект, вже буде полегшення, ви будете вже згадувати дрібнички, які забуваєте в цей час. Знаєте, це якраз той час, коли ти забуваєш щось вдома. До речі, напишіть, чи у вас вже це програлося. Тому що з наступленням повні, наближаючись до повні, у нас максимально зараз вмикається емоційність, при цьому забудькуватість, тобто страждає пам'ять, але ми максимально такі сентиментальні. Тому зізнання в коханні, романтичні побачення, романтичні зустрічі, а також розмови про романтику на мові романтизму і розмови інтимні. Давайте обговоримо все, що інше ще відбувається в цей час. В першу чергу маємо розуміти, що психіка переживає велике напруження, і завдяки тому, що задіяна Ліліт, це така наша напруженість в темі спокус. Тобто може чогось дуже сильно хотітися, але наступати дратівливість через те, що ми не можемо в моменті ось зараз це отримати. Ця дратівливість, вона вже тиждень зберігається до повні, тому я впевнена, що кожен з вас вже відчув. Хто вже <laughs> прямо зараз роздратований, і особливо на дрібниці, на те, що стосується ваших партнерів, близьких людей, дайте знати в коментарях, якщо вас це вже зачепило. Крім цього, ретро-Марс у нас в з'єднанні з Луною, тому ми маємо таку... Ага, і що цікаво, що коли він з Луною з'єднується, то ми ж домислюємося, що він теж в знаку раку. Тому Луна в раку, Сонце, пам'ятаємо, в Козерозі, у нас ретро-Меркурій, підсилена дія в раку. І це означає, що чоловіки, дуже багато з них, їх накриває сентиментами, романтизмом. Тобто це добре для стосунків. І багато є таких вияснянь, хоча є негативний аспект по Урану та Нептуну, що відроджуються старі конфлікти.
Але це можна використати в позитивне русло. Наприклад, підприємницька діяльність, комерційна діяльність, все, що має креатив і творчість в собі як діяльність, зараз буде процвітати. Тобто це хороший шанс для такого спалаху та пробудження в бізнесі. Що цікаво, Сонце з'єднується з Плутоном в цей час. В цілому повня і Сонце – це два таких аспекти, які максимально на нас впливають, тому ми розуміємо, що у нас енергія з'єднується з Плутоном, а це планета цілої такої величезної трансформації і започаткування нової епохи, яка вже повністю в дії, епохи Водолія. І що ми маємо? Що Плутон нам дає відродження для когось конфліктів, для когось любові, для когось стосунків з минулого, для когось попереднього якогось емоційного фону. Хтось буде обговорювати попередні емоційні події, для когось вони відродяться і почнуть новий етап в стосунках і переосмислення цих подій. Але це як птиця Фенікс. Тобто це те, що нібито вже завершилось, емоційно було, так, завершилось і знову відроджується в цю повню. Що для кожного знаку зодіаку буде в наступній частині відео, що чекати, тому що насправді максимально цікавий період, і для кожного знаку він буде задіювати ось це таке переродження емоційності в певному секторі життя, звичайно. Варто розібратися зі своєю натальною картою, приходьте на консультації. Що у нас особливістю є? Те, що Венера у нас в конфігурації квадрату, тобто вона в квадраті з Юпітером. А це означає, що в любові, в стосунках, в знайомствах можливе максимальне масштабування емоцій. І в кого це перейшло, наприклад, в сексуальну, інтимну тему, то там буде просто спалах емоційний. У кого є нове якесь знайомство, може перерости просто в такий роман, який буде по-новому відроджувати у вас почуття, те, що ви давно забули, можливо, там хтось був розчарований в стосунках і думав, що вже ніколи не закохається. Ось зараз час, коли ви закохаєтеся. І для тих, хто в парі мав такий період сумний, якийсь беземоційний, зараз є шанс відродити стосунки, дати їм новий виток. Колишні з минулого теж стосунки, які давно загасли, але мали велику емоційність в собі, теж можуть спалахнути знову. Найважливіше, що це справді час для креативу, творчості і всіх творчих професій, тому застосовуйте цей період. Крім цього, треба зрозуміти, що позбутись дратівливості в цей час неможливо, її треба просто прийняти. І емоційність цієї повні просто варто направити в позитивне русло. Якщо ви бачите, що у вас бурлять емоції, хочеться комусь щось виговорити, ви себе не зможете стримати. Але спробуйте зробити це таким чином, аби підкреслити щось позитивне і взяти для себе цю амплітуду емоцій для конструктивного далі розвитку ситуації.
Знову ж таки, пам'ятайте, що дрібниці зараз виводять з себе. Тому давайте більш поверхнево дивитися на те, що зараз розвивається, бо це може мати шанс на велике масштабування. Тому якщо є починання в творчій професії, якщо є починання якогось любовного роману, якщо є починання дружби або якоїсь класної співпраці, започаткування нового проєкту бізнесу чи діяльності, все це має шанс, якщо ви емоційно туди вклалися, до великого масштабування, процвітання і хороших результатів в майбутньому. Тому 25-й рік від цієї повні максимально залежить. Ви ніби започатковуєте емоційним фоном вдачу на дуже довгий період. Як мінімум на місяць, на лунний місяць. Ну і Венера, пам'ятаєте, вона в нас зараз в рибах, вона в нас максимально відверта, відкрита, інтуїтивна, тому багато хто повернеться до діяльності, в якій колись себе хотів проявити, мав емоційну прив'язку до якогось виду діяльності, але відмовляв собі у цьому. Зараз ви маєте шанс займатися саме тим, що вам подобається, і це може масштабуватись, проєктуватися і збільшуватися. І Венера, звісно, приносить фінанси. Тому задумайтесь, що ви давно хотіли почати. Зараз це буде максимально сприяти майбутньому отриманню доходу від цієї діяльності. Перетворюйте своє хобі, в яке закохані, в те джерело доходу і зайнятості, яке є основним і вашим таким, куди ви вкладаєте найбільше часу. Інвестуйте в те, що зараз викликає емоції. Це стосується, до речі, також перевтілень зовнішніх, покупок, шопінгу і всього, що ви хочете зробити для себе на фоні того, що у вас викликає це емоції. Наприклад, давно хтось хотів зайнятися перевтіленням себе. От навіть майже до хірургічного втручання. Не всім, звісно, але ось ця повня сприятиме тому, аби все ж таки ви захотіли мінятись, вкладали в це гроші, і це буде благополучно для вас в майбутньому. Але пам'ятайте, резонанс зі своєю натальною картою має величезне значення. Ну і крім цього, дозволяйте собі і будьте щедрішими до інших. Якщо хтось у вас викликає приємні емоції, похваліть, подаруйте щось, зробіть щось приємне людині, бо це теж буде потім масштабуватися довший час і віддасться вам сторицею. Тож ставте лайк, я чекаю завжди на ваші коментарі, пам'ятайте щоденні прогнози у телеграм-каналі і дивіться продовження для кожного знаку зодіаку. Повня, яка відбудеться з 13 на 14 січня, що принесе кожному знаку зодіаку, дивись свій знак за сонцем, і цього разу із-за емоційності повні також свій знак по луні, і тоді поєднують ці два значення. Тож починаємо з овнів, і у овнів це питання, які емоційно набухають Такими, які вже були. І це питання дому, нерухомості, можливо, захочеться знову, або буде така ситуація, емоційна розмова, яка знову приводить до того, аби задуматись, де твій дім, чи продати дім, чи купити дім, чи взяти кредит на дім, чи ремонт зробити в домі, чи переїхати, чи змінити місце проживання. Все це зачіпає емоційно овнів, і тут буде певна визначеність. Тобто тут буде прийняте кульмінаційне рішення, але на емоціях попередніх ще. Тельці, питання нових людей, нових знайомств тут може бути таке, що хтось буде викликати у вас бурю емоцій. І ці емоції будуть по-новому проявлятися. Тому, наприклад, це можуть бути люди, які вже давно з вами в оточенні, вони вас зараз якимось чином зачіплять емоції, або ви можете дійсно у когось закохатися, симпатію почути, і такий великий поклик до того, що взагалі, куди несеться. Тому ви можете якби зафокусувати, що якась людина має до вас емоції, і теж задуматись над емоційністю в відповідь. Близнюки. Тут питання партнерства і може бути навіть розбірка на тему фінансів. Може бути, що це стосується роботи, що накопичувалася якась ситуація, і це пов'язано з фінансами. Десь може чи вилізти якісь штраф, які ви емоційно будете відстоювати свою правоту. Десь може бути просто ситуація, яка дуже сильно вас буде нервувати, буквально, тому що в нас Ліліт задіяна, то на вас максимально вона впливає. І масштабуються проблеми, які насправді копійочки не коштують. Рак, звичайно, що це повня вас дуже сильно і кармічно зачіпає. Особливо, якщо луна в раку, то, знаєте, у вас зараз відбуваються події, які емоційно запам'ятаються надовго. Це можуть бути емоційні важливі рішення, які прямо в долі будуть прописані як така точка, що тоді відбулось таке. Це щось по типу одруження, розлучення, продажі, розставання, чи навпаки кармічного знайомства. Але це те, до чого ви давно йшли. Тобто зараз як результат показується. Леви. У левів завершальний період стосунків з іншими людьми. У когось завершиться дійсно відносини, у когось завершиться, наприклад, період, коли вас нервувала робота і ви її змінюєте врешті. Але це такі кардинальні ключові зміни, тому варто звернути увагу на все, що відбувається зараз, до чого вас обставини змушують та провокують, тому що є дуже багато людей, особливо леви, вони вже втомилися за попередній півторарічний період, а у нас повня співпадає саме з тим, що ще й кармічні вузли напередодні змінили свій знак. І тут дуже все навантаження величезне, тож треба обережно ставитися до власне людей, які навколо, і не боятися далі продовжувати їх змінювати. Діви, 11-й дім, чудово для роботи, для масштабування, для нового колективу, для комунікації нової, для тих, хто працює в мережі прекрасно, в соціальних медіа, проявляти себе, комунікувати з новими людьми, максимально задіювати і залучати нових людей в свою справу, в свій бізнес і в своє життя.
Далі Терези. У Терезів питання таке дуже давно накопичувалось питання статусу. Хтось просто не витримає в стосунках і буде змінювати статус. Вирішить врешті продовжувати тільки в новому статусі. У когось це документальні справи, які мали емоційне підґрунтя. Тобто ви давно хотіли завершити якусь справу, емоційно до того багато вкладалися і зараз врешті бачите фінал. Скорпіони мають питання новизни, нових знань, нових знайомств через людей. Дуже багато дізнаєтеся і викликає це у вас емоції. Вас хтось може захопити якоюсь ідеєю. От просто через людей до вас іде інформація стосовно того, що не залишить вас байдужим. Це також ефект пліток, хейту і таких чуток, які приходять з нізвідкуди від якихось сторонніх людей. Стрільці, маєте питання фінансів і не своїх, можливо, комусь віддаєте борги, бо це вже емоційно накалило ваші стосунки, або хтось може з вами так поступити. І, грубо кажучи, хтось може вас як в форматі чи шантажу, чи там лірики, знаєте, продавлювати через емоції вашу ситуацію на те, аби у вас забрати кошти для якихось цілей. Ця повня робить вас слабкими в цей момент. Тобто ви піддаєтеся таким інвестиціям, які потім можете емоційно розчаруватися в них, тому обережно. Козироги мають питання стосунків з близькими, тому скандальчики, виясняння відносин за дрібниці, за побутові речі дуже ймовірні. Уран з Нептуном на вас дуже давить, і це може відновлювати навіть попередні конфлікти з близькими. Водолії, питання нервозності вас стосується найбільше, ви це відчуваєте суттєво, і це справді зачіпає і розкручує дратівливість, нервозність, зриви. Психіка дуже зараз слабка в цьому плані, тому робота з психологом може виникнути як ідея через те, що контролювати свої емоції буде дуже важко. Звісно, що цьому можуть передувати якісь ситуації, які просто у вас вже, знаєте, накопичувалися, а зараз може бути емоційний навіть зрив. Рибки. У рибок, ну прям кайф від емоцій. Ви отримуєте задоволення, компліменти від сторонніх людей, від людей навколо і просто насолоджуєтеся тим, як до вас зараз життя показує вам ніби результати і щось приємне. Ви теж можете зайнятися чимось приємним, що давно собі не дозволяли. Це якби трошки такий флешбек з минулого. Для рибок це відновлення ефект, від якого ви отримуєте задоволення. І я бажаю за цією повною, аби кожен дійсно отримав від цієї гами емоцій, яка буде, максимально позитивних в своє життя. Підписуйтесь, якщо ще цього не зробили, ставте лайк і збережіть собі це відео, аби кілька днів після повні передивитись і дійсно так перевірити, як відіграється конкретно повня в раку, яка максимально емоційна серед всіх повнолунь, які трапляються в році, і для кого вона з вас буде найбільш вдалою в емоціях.
Такий собі астрологічний щоденник варто вести і відслідковувати, як ви реагуєте на астрологічну ситуацію, тому що все в житті циклічне, а астрологія саме на цьому і базується, на попередньому досвіді, як програвся аспект конкретно у вашому житті. Тож, всього найкращого!